Всім привіт! Сьогодні буде історія про такі акумулятори EVE 50E, які я купив на OLX за 60 гривень за штучку. Взяв я таких 10 штук. Разом з доставкою Укрпошти вийшло 635 гривень. І от на перший погляд здається, що це доволі дешево, 60 гривень за штуку. Але я глянув на Encon, вони нові, якщо брати їх від 20 штук, то по 1 євро і 38 центів, здається так. Це трошки більше 60 гривень виходить. Але то нові. Ну, там треба буде почекати, звісно. Але якщо не спішити, то в принципі можна взяти новесенькі. Це я натрапив на оголошення по рекомендації товариша. І от дивіться, які акумулятори. Ну, як в всіх оголошеннях, знаєте, що тут? Мабуть, БМС-ка вийшла з ладу, а так все ок. Видно, що вони цим соплями цими склеєні. І швидше за все, оці тріщинки на корпусі, оця термоусадка тут порепана. Я думаю, що це навіть, ну, не навіть, а це 90% не від того, що вони там перегрілися або ще якось там експлуатувалися, а через те, що вони тут жорстко скріплені між собою і видно десь, де вони в транспорті якомусь ще, де вони використовувалися. І від тряски, від вібрації, швидше за все, порепала оця термоусадка. А термоусадку я купив на Аліекспресі за там щось майже 50 центів. Ось 20 штучок жовтеньких, щоб вони були гарні. Ну, це так, чисто естетично. Думав, ще варіант тесловські купляти акумулятори. Ну, поки що мене від них відводить, не знаю. Там то корозія, то якісь питання з цими плюсовими клемами. Коротше, поки не до них. Так от, це акумулятори, я вже сказав, EVE 50E 21700. Я їх взяв на заміну 18650, щоб поставити в новий збірний повербанк. Так як мій повербанк, на який я огляд раніше робив, оцей, перестав працювати, у нього швидше за все вигоріла плата, там я не розбираюсь в тому, як її там справити, запитав на AliExpress і сказали, що нова плата коштує $20. Ну, відповідно, я придбав отакий самий корпус, тільки в акриловому, з акриловими такими панелями прозорими, буду окремо знімати відео про нього. І от він на 8 акумуляторів 21700. Я собі взяв про запас дві штучки, що було, тобто взяв 10 штук.
Сьогодні подивимося, в якому вони стані прийшли і яка їх ємність цих акумуляторів. Зроблю заміри. Ну а далі буду їх вже використовувати для зборки того павербанку, і то буде інша історія. Я спочатку хотів цю термоклей цей розігріти феном, потім акуратно попробувати його зняти, але смисла немає, так як вони всі от в такому стані. Взагалі в тому павербанку їх можна використовувати і без оцеї термоусадки, так як там холдери пластикові і кожен елемент відокремлений один від одного. Відповідно, почнемо з чого? Глянемо даташит і будемо робити заміри. Перед тим я їх всіх промаркував, отут на попках 1, 2, там до 10, для того, щоб їх потім можна було між собою скласти приблизно по ємності, бо ця збірка буде 4S2P, і щоб вони хоча б там більш-менш співпадали. Також є тут такий цікавий екземпляр, ось бачите, навіть коцнутий трошки. Ну, я думаю, що там електроліт не вибігав з нього. Попробую. Можливо, я його і не буду в повербанк ставити, це буде як запасний десь до чогось. Ось в якому стані вони є, бачите? Раз. Оці ізолятори треба буде залишити, щоб перепакувати. Що нам каже даташит? Я роздрукував дві сторінки з 15, 5 і 6. По даташиту ми бачимо ємність 5 Ах, мінімальна 4,9, це нових. Номінальна напруга 3,65, імпеданс менше 20 мОм, вага 69 грам. Що мене найбільше бентежить в цих всіх 21700 акумуляторах, те, що стандартні їхні струм зарядки і розрядки в них дорівнює 0,2 від ємності. Тобто 0,2 C на discharge написано і 0,2 C на зарядку. От дивіться, написано стандартна зарядка 1 А, максимальна 2,5 А, тобто 0,2 і 0,5 C. Максимальний розрядний струм 15 А. І стандартний 0,2 C це 1 А. Тобто, якщо взяти звичайні, в мене там 18650 були, у них стандартний розряд 1 C, а стандартний заряд 0,5 C. Я чомусь думав, що на 21700 та сама історія буде. Але, в принципі, якщо тут 0,5 C дозволяється заряд і максимальний струм розряду довготривалий 3C, то для мене, в принципі, ці показники підходять. Хоча написано, що оці номінальні ємності в 5 Ах будуть досягнуті при стандартних зарядках і розрядках в 0,2 C. Але я буду перевіряти, тестувати ємність, ту, яку буду використовувати в своїх умовах, тобто та, яка буде використовуватися для, власне, повербанка, а не для 0,2 C, не для номінальної такої ємності. Тобто побачу, скільки фактично кожен з тих елементів буде мати ємність. Я їх всіх зараз заміряю імпеданс, і потім кожного із тих 10 акумуляторів заряджу до 100% і через електронне навантаження буду їх розряджати відповідним струмом, який визначу далі, щоб визначити їхню ємність, яку вони мені будуть віддавати в моєму повербанкові. Так, що тут ще такого цікавого? Стосовно розмірів. Стосовно розмірів цих акумуляторів, ось вказано в даташиті, діаметр стандартний, але тут 21,15 плюс-мінус 0,1 мм, а довжина 70 і 15 плюс-мінус 0,15 мм. Ця інформація важлива для тих, хто буде використовувати такі елементи 21700 саме в таких корпусах металевих. Там всередині такі отвори, прямо як трубочки. І якщо оці акумулятори діаметром 21700, вони можуть бути 21 мм, а можуть бути от 21 там, плюс 15 і 0,1, тобто 21 і 25, і вони можуть сюди вплотну ставати або не влазити. Я такий корпус один був вже розточував під акумулятори, під попередній LG M58T, а там трошки вони грубші по діаметру за звичайні. Ну, там на сайті, в принципі, було рекомендовано, які треба брати акумулятори. Ну, така історія вийшла в мене. То це для того можете собі зафіксувати. Немає сенсу їх переміряти. Тут є допуски, можна по них орієнтуватися. Перейдемо, власне, до замірів. Заміри буду робити апаратом цим RC3563. Придбав колись для нього такого холдера. От якраз він мені сьогодні і знадобиться. Підключу я цей девайс до ноутбука, щоб автоматично зробило таблицю. І там запише напругу та імпеданс по кожному елементі. Потім я до них ще в ту таблицю додам ємність і вже посортую їх для збірки. Окремо про підключення апарату цього до ноутбука і як це все можна автоматизувати, ці заміри, в мене є відео. Десь залишу тут посилання, можливо. Так, перше включаємо, заходимо в налаштування.
Включити треба серійний порт. Ок, серійний порт включився. Підключаю до комп'ютера. Тепер я цю всю штуку підключив до комп'ютера. Для того, щоб воно все працювало, нам необхідно зайти в диспетчер пристроїв і подивитися, на якому порті в нас активувався цей девайс. Ось він, USB серійний порт COM5. Далі заходимо в командну строку і прописуємо, у мене скрипт записаний банально. Ой, RC 3563. Щось на питоновському. COM 5. Все, от воно пішло рахувати показники. Переходимо в зарані створену таблицю в Excel. Тут у мене є заміри з минулих акумуляторів. Так, можна проводити замір. Перша баночка. 15,1, 0,15. Друга. Все, це можна відключати, в принципі. Бачите, як відносно швиденько все це у нас спрацювало. Стосовно цих всіх акумуляторчиків, що можна глянути в таблиці, що більш-менш однорідні показники в них 15,1, 15,2, близько 15 міліом, що відповідає даташиту, тобто менше 20 міліом імпеданс. І напруга в них десь 4,15, в середньому 4,15. Один акумулятор якийсь вибивається, в нього 4,12 під номером 9. Подивлюсь тоді по ємності, що він скаже. Так, я хотів сказати, забувся за беушні акумулятори, скільки циклів тут залишилося. Стосовно того, як оцінити його, якщо він БУ, крім того, що можна взяти його фактично, заміряти ємність, імпеданс, все одно зрозуміти, скільки залишилось із 500 циклів, там 200-300, простими методами вам ніхто не скаже. Навіть імпедансом ви не зрозумієте. От написано по даташиту менше 20 міліом, а показує 15. Ну це ок, не ок, непонятно.
Є такий метод по оцінці кривої напруги розімкненого ланцюга OCV. Але якби був референс, якби знати, скільки от є новий акумулятор, і, наприклад, на 10%, 20, 30, 40 і так до 100% заряду, скільки він має напругу в розімкненому колі. Ну, тобто просто ви взяли і заміряли його. Ось він зараз, наприклад, заряджений там, хай там на 90%, а він показує 4,15 вольт. Він буде на 20, на 100%, наприклад, заряджений і відпочине там годинку, там, він буде 4, там, 18 або 17 вольт. І по мірі зносу ця напруга, вона змінюється. Може бути там інше значення якесь. І от різниця в цих значеннях може показувати приблизно, скільки його вже використовували. Але це все відносно, так як всі вони неоднорідні акумулятори. І, ну, така теорія, яка в принципі, також не гарантує вам достовірність того, скільки там залишилося йому жити цьому акумулятору. Тому, якщо є десь в якихось таких відповідальних місцях мають вони використовуватися, то беушні акумулятори взагалі не бажано брати. Краще взяти, почекати той місяць чи 2 місяці з Енкону прийде за тих самих 66 гривень, чи навіть, ну, за 120 нові, без оцих, що не битий, не крашений, тільки БМС-ка згоріла, ви не перепутайте, та тут все ок було. <laughs> БМС-ка просто поламалась і через то їх отак продають. Ну, це діло кожного. Окей. Значить, перейдемо далі. Далі я їх всіх поставлю заряджатись, а потім кожен з них прожену під навантаженням, щоб заміряти їхню ємність. Далі, що стосується навантаження, під яким я буду їх тестувати. Дивіться, тут також все доволі просто. Я собі зробив таку таблицю. Ось тут видно в цій таблиці, яка буде схема їх в акумуляторі. 4S, 2P, тобто S string 1, 2, 3, 4, послідовно і 2 паралельно. Ось їхня ємність 5 Ах, 5 Ах, тобто один акумулятор буде 4,2 вольта, 10 ампер. Відповідно, напруга на повністю зарядженому має бути 16,8 вольт, на номінальна 14,6 і мінімальна, до якої розряджатися, це буде 10 вольт. Ємність акумулятора відома. Номінальна кількість енергії, яку зможе віддавати акумулятор, це десь в середньому 146 Вт годин. Дивимося, що при стандартному заряду-розряду ми можемо до нього підключати навантаження в середньому 30 Вт, заряджати його 30 Вт і розряджати 30 ваттним навантаженням іменно сам акумулятор, щоб він у нас працював по даташіту довго і щасливо. Але в мене повербанк оцей, отакий, ну, який буде новий, він буде 100 Вт віддавати. І відповідно мені необхідно вияснити, скільки реально буде з акумуляторів зніматися, який буде з них зніматися струм, і вже відповідно по ньому виявити, скільки вони зможуть віддавати ємності. І відповідно тим струмом я й буду тестувати їх на ємність. Не заводським 0,2 C, а тим, яким мені треба в реальних умовах. Можна прикинути, грубо кажучи, коефіцієнт корисної дії перетворювача цього повербанка 70%. Можливо, там буде більше, то це буде класно, а так будемо думати, що там 70%. І відповідно, що з акумулятора необхідно буде забирати 143 Вт із збірки акумуляторної, щоб віддати на той пристрій, який буде заряджатися 100 Вт. І так, 143 Вт це у нас в середньому буде 1 С від всього акумулятора. Тобто мені тестувати кожен акумулятор треба буде струмом 5 А. І дивитися реально, скільки в ньому ємності буде на 5 амперах. І також поставити термодатчик, щоб подивитися, чи воно не перегрівається, це все діло. І потім вже їх підбирати у цю збірочку. А що стосується зарядки, зарядка там вказана максимально 0,5 C. Чому цікавить це питання, так як тут порт in-out буде 1. І відповідно сюди я буду його і заряджати. Тобто воно сюди віддає 100 Вт і в теорії може назад брати 100 Вт. Хоча мені треба знати, з яким блочком заряджати, щоб їх не вгробити ці акумулятори. Відповідно, якщо максимально на кожен акумулятор 0,5 C, то блочок 73 Вт. 73 Вт. Відповідно, знову ж таки, коефіцієнти перетворювання зіграють свою роль. Якщо ви навіть будете 100 ваттним блочком його заряджати, відповідно, він буде брати не 100 Вт, можливо, тих 70 Вт і буде брати. Я планую заряджати от таким 65 ваттним блочком і надіюся, що ці акумулятори нормально будуть на нього реагувати. Після того, як замірюю ємність, я їх перепакую в ці термоусадки. Ніколи цим не займався, я думаю, там нічого сложного немає. Надів, поставив ізолятор, феном подув і все.
Так, ну от я їх позаряджав, всі 10 акумуляторів. Номер 1 підключив до електронного навантаження. Як бачите, встановив на струм розряду 5 А.
Відсічку по напрузі по нижній 2,5 вольти. Зафіксував тут термодатчик, все підключене. Буду їх розряджати отак по черзі і дивитися, скільки буде в них міліампер годин, яка їх ємність буде. І запишу все це в ту таблицю, і в кінці вже побачимо, що з цього вийде, і вже покажу вам результат. Сенсу кожного заміру показувати не бачу, ну, надіюсь, ви мені повірите на слово. Ось результат першого тесту. Віддав 4800, працював 57 хвилин. Ну, як на мене, непогано. Трошки нагрівся. Зараз подивитися. Показує 30 градусів. Ну, було 15 з самого початку. Може сильніше притиснути тут. Ну, показує 29, 30. Ну, може бути, він не дуже гарячий. Зараз проведу цей експеримент із остальними 9 акумуляторами. І все.
Так, ну що, ось завершилося тестування. Майже 10 годин вимірював їхню ємність всіх акумуляторів, 10 штук, бачите, в середньому вони більш-менш рівні. По 57-58 хвилин розряджалися струмом 5 А, тобто 1 С. В середньому результат склав 4833 тисячі міліампер годин. Відповідно, показує в нас 17,3, 17,7, 18, в середньому 17,5 приблизно ватт годин має один акумулятор запас енергії. От, із цього всього списку акумуляторів в нас виділилося два елементи. Один найменший 4772 мАч і один найбільшої ємності 4938. Якраз мені для 8 штук з 10 я їх двох не буду брати, ні цей, ні цей, а інші більш-менш рівні. В принципі, результатом я задоволений, так як по даташіту при струмі 0,2 С вони мають давати мінімум 4900 мАч. А тут вони вже не нові і все-таки віддають дуже близько до мінімальної ємність. В принципі, не гріються крепко. Ну, що хочу сказати, вони були на старті, коли я запускав тест, 17 градусів самі елементи, а вже в кінці тесту 28, приблизно 29 градусів. Ледь теплі. Такий результат для акумуляторів за 60 гривень, я вважаю, це доволі непогано. Далі спробую перепакувати термоусадку на елементі. Ось наступив цей момент, буду перепаковувати такий ушатаний акумулятор, я їх буду всі перепаковувати, але на відео попробую хоча б один, а далі вже буду Ну, воно ж все однаково має робитись, по ідеї. Оцей ізолятор залишаю. Ось таких 20 штучок я купив. Мені необхідно 10. <laughs> Про запас. Запас на помилку. Так, знімаю термоусадку стару. Так, ось такий акумуляторчик. Далі бачив, розказують знатоки, що треба взяти якусь викрутку. У мене от якась викрутка. І отак просунути її туди. От. Ну, можна нігтями там якось його розколупати. Може подути туди. Якась викрутка не хоче лізти. <laughs> Так, типу отак її трошки просунути туди, потім взяти акумулятор. Ну і так вже він туди полізе. Так, зробити допуски. Зверху зробити чуть-чуть більший допуск, а знизу трошки менший. Так, вставити оце кільце ізоляційне сюди. І типу, ну що, беремо фен і дуємо з одного боку, потім з іншого, потім центр. Буду пробувати. На перший погляд вийшло непогано. Трошки отут є такі, бачите, горбики, якісь не горбики. Від полосочки оцеї, від термоусадки, трошки такі штучки. Ну, можливо, його треба, можливо, спочатку посередині прогрівати, а потім до боків гнати. Але фіксується непогано так. Не хочеться її перегрівати лишній раз цей акумулятор. Коротше, піде. От таких осталося 9 штучок зробити. Краще, ніж було до цього. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!